У Чернівцях розпочалися зйомки фільму Жахів. Містичний трилер тіні незабутих предків, над яким працюють голівудські оператори, знімають в ЧНУ на території резиденції. В столицю Буковини також з'їхалися відомі українські актори, спробували свої сили у масових сценах і чернівчани. Наша знімальна група побувала за лаштунками фільму. Лічені години сну, швидкий перекус і невимовна втома. Така ціна зйомок у фільмі, аби вибороти собі місце у стрічці тіні незабутих предків, артисти мали не лише досконало володіти акторським мистецтвом. Хлопцям, до прикладу, необхідно бути у відмінній фізичній формі. Дуже складно було, але дуже цікаво. Ми піднімалися. Особі стояв шостій годині ранку, тому що на восьму мені вже треба було бути в другому кінці Києва на тренуванні. І з восьми годинами бігали по парку, там півтори години там гори різні трюки. Потім приходила спортзал, займалася акробатикою, відпрацьовували удари, біки і так далі. Тіні незабутих предків містична історія про карпатського мульфара. Розрахована на глядача середнього віку. Спочатку трилер знімали в Карпатах. Далі дії розгортається в Чернівецькому національному університеті. В університеті ми знімаємо зав'язку історії, взагалі. Я би сказав, 50% всієї всі історії в університеті. Я граю Анжелу і. В принципі мені ця героїня дуже дуже близька особисто для мене, тому що вона така дівчина вчиться в університеті. Помов місуніверситет також. Ось в принципі, ну я працювала як модель деякий час, також і зараз також. Ось тому мені теж близько. Одну з головних ролей у фільмі виконує Чернівчанка Роксолана Кравчук, хоча дівчина вже 15 років живе у Києві. каже в Чернівці, її домівка. Дуже дивно, тому що знімається дома. Що в Карпатах, що в Чернівцях. В Чернівцях я народилася в Карпатах моя бабуся. Якщо вже всі актори трішки втомилися і хочуть побачити вже рідних, друзів у Київ, я кажу: ні, я не хочу в Київ, я, я тут дома, і тут вдома, і тут вдома. І взагалі проєкт для мене дуже є якийсь рідний. В Чернівецькому університеті знімають переважно масові сцени, тому для загальної картини обрали три сотні місцевих студентів, які безкоштовно погодилися засвітитися у кіно. Сьогодні я була. Одної із студенток на території Чернівецького університету, і зараз на коридорах корпус, ми також будемо виконувати роль, мабуть, студентів. Сам процес знімання кіно він сам є дуже дуже цікавий. Там камера, мотор, ці всякі різні. Ну, це це з моєї сторони дуже цікаво. Розпочинаються зйомки о шостій ранку і тривають цілий день за процесом зйомок йому слідкує охорона університету. Ми не заперечуємо, тому що ми розуміємо, що це зайва реклама нашого університету, і ми розуміємо, що якщо що нас вибрали, значить нас цінують. Ціль нашого фільму є е, показати те, що ми маємо, і показати, що ми маємо ну, справжню європейську країну з європейською молоддю, з чудовими е, історіями і так далі. Ну за, заради цього, і боремося. У Чернівцях фільм зніматимуть ще тиждень. Далі буде кілька сцен у камянці подільському а завершити зйомки планують вже до кінця вересня. Ольга Поломарюк, Михайло Антонюк, час новин Чернівці.